Лукашенко, ймовірно, відвернув зусилля Путіна щодо примусу Білорусі до російсько-білоруських інтеграційних поступок 19 грудня. Саме так вважають аналітики Американського інституту дослідження війни і стверджують, що участь Білорусі у війні проти України залишається малоймовірною. Дійсно, у своїх заявах після зустрічі вони не торкалися військової тематики чи війни в Україні. Путін говорив більше про економіку. Лукашенко, в свою чергу, наголосив, що люди оцінять ухвалені рішення та стратегію, але все одно не втримався і висловився про те, які вони з Путіним соагресори.
Мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше. Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, приняли решение, что вместе одинаково. Вот и все.
А результатом зустрічі диктаторів стало те, що Білорусь поставила на бойове чергування зенітні ракетні комплекси С-400 та «Іскандер». Крім того, Росія готуватиме білоруських льотчиків для керування літаками, що несуть боєприпаси зі спеціальною бойовою частиною. Йдеться про ядерні боєзаряди. Тим часом російські літаки продовжують підніматися в небо над Білоруссю. Сьогодні о 7 ранку в повітрі зафіксували два винищувачі у Барановичах. Єдина мета підняття в повітря літаків – наведення та носіїв балістичних ракет «Кинджал» одна. Уточнення цілей на території України, які призначені для вогневого ураження агресором. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв запевнив, що Україна вживає всіх заходів, аби знизити рівень загрози.
Також там присутні пускові установки та ракети до них «Іскандер», а також авіаційні ракети, які призначені для застосування по цілях на території України.
Цього озброєння на даний час достатньо, щоб створити загрозу для України та провести певні тактичні дії.
Ми уважно слідкуємо за тим, що прикидається з боку Росії на території Білорусі, та відповідно робимо цей аналіз щодня. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів.
Тим часом секретар РНБО України Олексій Данілов заявив, що Україна готується до будь-якого розвитку подій після зустрічі диктаторів. Попри вимоги РФ, у Білорусі немає бажання безпосередньо втручатися у війну в Україні, але росіяни зараз робитимуть усе можливе і неможливе, щоб змусити Лукашенка взяти в цьому участь.